Привіт, малята! Сьогодні з вами ми завітаємо до лісу і познайомимось із зайчиком. Погляньте, хто це? Зайчик, правильно. Погляньте, яка у нього шубка. Так, сіренька, м'якенька, тепла. У зайчика є вушка. Які вони? Довгі, великі, так. А які у зайчика лапки? Швидкі та сильні. Які у зайчика оченята? Блискучі та темні. А який у зайчика хвостик? Маленький, пухнастий. А де живе зайчик? У лісі, так. А чим же живляться зайчики? Корою дерев, травичкою, морквою та капустою. Пропоную вивчити разом зі мною чистомовку про зайчика. Ить, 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 заєць в полі тремтить. М, М, М. Він сховався за кущем. Уха, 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 але довгі в нього вуха. Іх, іх, іх. Не сховати зайцю їх. Молодці, малята, а зараз час відпочити та зробити пальчикову гімнастику. Ми січемо капусту, рубаємо. Ми моркву тремо, тремо. Ми капусту солимо, солимо. Ми капусту мнемо, мнемо. Молодці, малята. А зараз пропоную пограти в гру, яка називається «Знайди зайця, не схожого на іншого». Подивіться уважно на цих зайців і скажіть, який з них не схожий на інших. Правильно, ці зайці великі, а цей зайчик маленький. Подивіться уважно на цю картинку. Який заєць відрізняється від інших? Всі зайчики сіренькі, а один біленький. Молодці, малята, ви впоралися дуже добре. Дітки, а щоб наш зайчик не сумував, зробимо йому друга зайчика. Для виготовлення зайчика нам лише знадобиться аркуш паперу квадратної форми та фломастер. Беремо аркуш паперу квадратної форми і складаємо його по діагоналі.
Лінію згину щільно притискаємо. Потім розгортаємо і робимо згин по іншій діагоналі. В результаті ми отримали заготовку трикутної форми, що складається із двох шарів паперу. У, ніж, у нижній частині, де розташований згин, необхідно зробити один відворот. Ширина його визначатиме його ширину вушок майбутнього зайчика. Вершину трикутника також потрібно підігнути приблизно на таку ж ширину, як і нижній згин. Праву частину загинаємо вгору і до центру, приєднуючи середньою вертикальною лінією. Так само ми робимо і з лівою стороною. У нижній частині заготовки робимо невеликий трикутник, згинаємо ось так. Він потрібен для того, щоб наш зайчик міг стояти.
Ось так він виглядає з лицьової сторони.
Візьмемо чорний фломастер, намалюємо оченята, намалюємо носик, вуса. Малята, сьогодні ми дізналися, яким буває зайчик, і разом із вами для нього ми зробили ось такого веселого друга. Зустрінемось з вами на наступному занятті.